15 вересня. Освіта. Серце розумне знання набуває, і вухо премудрих шукає знання. Приповісті, 18 розділ, вірш 15. Мені подобається брати приклад із тих людей, які досягнули успіхів у певній сфері, і деякі їх цінні уроки можна використати у своєму житті. Я прочитала нещодавно про Генрі Форда. Сьогодні маю бажання поділитися з тобою одним з епізодів із його життя. Під час світової війни одна чиказька газета видала кілька статей, де Генрі Форда назвали невігласом. Але Форд не погодився з цим твердженням і подав на газету позов до суду за наклеп. Коли суд розглядав справу, адвокати, що представляли інтереси газети, звернулися з проханням, щоб сам Форд виступив як свідок, маючи на меті продемонструвати суду присяжних неосвіченість Форда. Адвокати ставили численні запитання, прагнучи довести, що Генрі Форд володіє лише спеціальними знаннями, які стосуються виготовлення автомобілів. В усьому іншому він цілковитий невіглас. Містера Форда буквально закидали запитаннями, до прикладу, хто такий Бенедикт Арнольд, скільки солдатів Велика Британія послала до Америки, щоб придушити повстання 1776 року. На останнє запитання Форд відповів: «Не знаю точну кількість солдат, які послали британці, але, наскільки мені відомо, їх було набагато більше, ніж повернулося додому». <clears throat> Нарешті Форда втомив цей іспит, і у відповідь на особливо ущипливе питання він, перехилившись через трибуну, вказав пальцем на адвоката, який до нього звертався, і сказав: «Дозвольте мені нагадати, що в моєму кабінеті на столі є цілий ряд кнопок, натискаючи на які я можу викликати на допомогу людей, які дадуть мені вичерпні відповіді на будь-яке запитання. Якби я справді хотів відповісти на ваше запитання або на будь-яке інше з решти запитань, то саме цим я й скористався б. А тепер скажіть мені, навіщо я повинен захаращувати свій мозок якимись загальними фактами?» Своєю відповіддю Форд поставив адвоката на місце. Усі присутні в судовій залі зрозуміли, що то була відповідь не невігласа, а людини освіченої. Адже кожну людину, яка знає, де отримати необхідні знання та як ними правильно скористатися, варто вважати освіченою. Форд оточив себе командою, з якою мав у своєму розпорядженні всі спеціальні знання. А чи ти використовуєш можливості для отримання правильних знань?